Голова комітету нагляду та підзвітності Палати представників США, республіканець Джеймс Комер, ініціював розслідування щодо візиту Володимира Зеленського до Пенсильванії через ознаки втручання у вибори США. Комер вважає, що чинна адміністрація президента Байдена використала кошти платників податків для перевезення президента України до Пенсильванії для участі в передвиборчій кампанії Камали Гарріс, що нібито дозволило Зеленському втрутитися в президентські вибори двадцять четвертого року. Якщо адміністрація Байдена Гарріс намагалася використати іноземного лідера для отримання вигоди для президентської кампанії віце-президентки, то це є зловживанням владою, зловживанням коштами платників податків, заявив Комер. Ну і кандидат у президенти США від республіканців Джон Дональд Трамп особисто також розкритикував візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, назвавши його людиною, яка відмовляється домовлятися. Про це політик заявив під час виступу на передвиборчому мітингу в Північній Кароліні. Далі пряма мова Трампа. Ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовляється укладати угоду Зеленському. У вас є країна, яку знищили, заявив екс-президент США, маючи на увазі Україну. Також Трамп сказав, що Зеленський робить брудні маленькі випади на адресу вашого улюбленого президента, маючи на увазі себе.